З'явився цей прапор в саме населеному пункті Покровське. Це найближчий населений пункт, він найближчий до Очакова. Але між ними, звісно ж, треба подолати ще водну перешкоду. Тим не менш, невідомо, цей прапор він був встановлений або дроном, або дійсно диверсійно-розвідувальною групою. Чи, можливо, взагалі там висаджувався десант, який закріпився саме в цьому населеному пункті і встановив прапор України. А Кінбурнська коса сама по собі є досить непростою зоною для її оборони та утримання. Ми ж розуміємо, що з логістикою там серйозні проблеми. Але Кінбурнська коса – це саме вхідні ворота на лівобережну Херсонщину. Взагалі, якщо говорити про лівий берег, то це доволі так проблемна, без будь-якого форсування, проблемна зона по звільненню. Досить непроста. Але в свою чергу, якщо вдається закріпитися на Кінбурнській косі і взяти повністю її під свій контроль, то можна говорити, що відкриваються ворота до саме лівобережної Херсонщини. І це вже доволі так загрозлива може бути ситуація для російських окупантів, які знаходяться зараз по лівому берегу.